Вітаю всіх. На Дніпропетровщині ніч пройшла з ворожими обстрілами. Сьогодні вночі російська армія вдарила по двох районах області: по Нікопольському з градів, по Криворізькому з ураганів та ствольної артилерії. Били в основному по домівках людей. По Нікопольському району агресор випустив шістдесят реактивних снарядів, сорок по Марганцю та ще двадцять по Червоногригорівській громаді. Внаслідок обстрілу у Марганці постраждали двоє людей. Поранений чоловік шістдесят чотири роки. Зараз він у лікарні, його стан середній. Другий чоловік п'ятдесят сім років, лікується вдома. Обстрілами пошкоджені до п'ятдесяти приватних будинків, ще дві господарчі споруди зруйновані. В одному з будинків виникла пожежа, полум'я рятувальники загасили. Побита автобусна зупинка та чотири легкових автомобілі, влучили по газопроводу низького тиску та електромережі у приватному секторі. Кілька тисяч містян залишились без світла. Наразі фахівці вже працюють та відновлюють комунікації. У Червоногригорівській громаді обійшлося без жертв та руйнувань. Також сьогодні ворог вдарив і по Криворізькому району, бив з ураганів та ствольної артилерії. Накрив вогнем Зеленодольську та Апостолівську громади. На щастя, з людей ніхто не постраждав.